Велика розпаковка з Temu. І так, запасайтесь попкорном, поїхали розпаковувати посилочку. Тут мені лінь було все доставати, тому я вирішила все скинути на пол і так поступово вам показувати. Ну і як же ж без реклами, перерва на рекламу.
Тут милашка поматюкалась вам на своєму дитячому, і ми їдемо далі розпаковувати посилочку. І так, перше, це в нас іде така типа штука, я замовляла для олії, а чуть пізніше я побачила, що там можна для спирту. Ну, мені вона не подобається, тому що постійно випадає кришка, коротше, вона не Далі в нас були трусики такі, типа з підкладкою.
Далі тримається.
Ну, прикольно залишити, щоб подихала дубка, але замість памперсів не підходять для пісюнців. Далі в нас це була ленточка, я підв'язувала торт. Це іще такі памперси. Оці мені чомусь не подобаються, не знаю чому. Хоча вони, в принципі, одинакові з підкладками, типа, ідуть для того, щоб, ну, якщо дитинка покакуняє, то тримається. А як пісяє, то мокрі, залишаються під одежею. Так, і далі в нас оці маленькі кроксики, це прям десять із десяти, мені вони дуже сподобались. Це такі штуки, я ними не користувалась, то типу для шариків. І далі в нас іде підставка для того, щоб знімати відео. Це, до речі, мені прийшло типу подарунок, там буває на Temu така штука, можна замовити на тисячу крон і вибрати два подарунка. Ну, точніше, навпаки. Але ось я вибрала перше, це трипод, ну а другий покажу в кінці відео. Так, тут я вже поставила цей трипод протестувати. Так, я поправила лямку, це дуже важлива була інформація, яку ви повинні були знати. І так, це така штука, типа під купальник. Мені вона сподобалась, я вже протестувала. Далі сам купальник, де теж мені сподобався, класний. Далі це оці штуки, що з дозатором, типа. І далі це також мені сподобався бодік, мій один рочок. І далі це якраз такий другий подарунок. Така ось штука, типа багатофункціональна, нарізати, але я ще її, чесно сказати, не тестувала, тому не знаю. І всім дякую за перегляд, всім пока.